Мої вітання, я Микола Бойків. Протягом наступних 10 хвилин розповім вам, на які події був багатий день у Стрию сьогодні. Залишайтеся на нашому каналі. Космічний будинок, у якому живуть земляни, нарешті зареєструють у нашому місті. П'ятиповерхівка на вулиці Січових Стрільців більше 10 років вважалася гуртожитком. Будинок належав відкритому акціонерному товариству «Стрийбуд». Після розвалу Радянського Союзу керівництво будівельної фірми своїм працівникам запропонувало викупити одно- та двокімнатні помешкання. Незважаючи на те, що люди відпрацювали на фірмі по 10, 20, а то і 30 років. Паперова тяганина, страйки, звернення і нарешті довгоочікуваний вердикт суду. Чи вдасться колишнім та теперішнім будівельникам приватизувати чесно зароблені квартири, поки що невідомо. Марічка Ходовицька розкаже історію цієї справи.
Ось ця вулиця, ось цей будинок Січових Стрільців 8Б, 116 квартир, у яких мешкали робітники будівельної компанії «Стрийбуд». Вважався він гуртожитком. Будували його працівники цієї ж фірми, здали в експлуатацію у 87-му році. Згідно з українським законодавством, починаючи з 1992 року, усі будинки й гуртожитки передавалися у Державний житловий фонд. Однак цю будівлю комунальні міські служби у своє підпорядкування так і не отримали. Приватизувати одну- та двокімнатні квартири мешканці теж не могли через те, що будинок належав Стрийбуду.
Міська рада наша говорить, це будинок Лабойків, він побудував за свої кошти, хочете викупляйте, ідіть з ним домовляйтеся. Володя ходив до Лабойка і питав, що робити. Він каже, Володя відкрито казав, іди до Галини Іванівни, плати по $500 і викуповуй. Володя, тебе звідси ніхто не гонить, живи скільки хочеш. Хоч викупляй, а приватизувати тобі не дадуть.
Пані Надія з чоловіком Володимиром у цій квартирі виховала трьох дітей. Покидати рідні стіни не хоче. Разом з іншими активно відстоювала позицію усієї будинкової спільноти.
Получав зарплату з держави.
Створили громадянське об'єднання «Дружба», з-поміж мешканців обрали голову будинку. Петро Мідик у відомій фірмі також працював монтажником та електрозварювальником.
Міський голова на нас не реагує, він від нас закривається в кабінеті, ховається. Одна влада, яка нам допомагає в Стрию, це прокуратура. Прокуратура від нашого імені подала позов в Стрийський суд, який у 2010 році ми виграли, але пан Лобойко подав апеляцію.
Судова поразка колишніх працівників «Стрийбуд» не зупинила. Люди знову стукали в двері міської ради, прокуратури, судів, місцевих та львівських. За словами пані Надії Дикої, працівники Стрийської прокуратури приймали їх навіть на вихідні.
Стрийбуд. Значить, в ході перевірки було виявлено факт незаконної передачі до статутного фонду даного об'єкту нерухомого майна. На усунення виявленого порушення Стрийським міжрайонним прокурором пред'явлено позов порядку господарського судочинства.
Лише завдяки спільним зусиллям прокуратури, мешканців місцевого будинку на вулиці Січових Стрільців 8Б та досвідченого юриста Василя Мазура справа рухається у потрібному напрямку. Стрийський міжрайонний суд задовільнив звернення людей. Недосконалі закони та відсутність практики у вирішеннях таких проблем спонукало подати ще одне прохання вже до Львівського адміністративного суду.
20 грудня 2014 року був повністю задоволений. І зараз чекаємо рішення, щоб його подати до попереднього провадження в господарському суді, для того, щоб суд міг оцінити всі обставини і також рішення, яке було прийнято останнім судовим засіданням, і одночасно прийняти рішення і в попередньому судовому засіданні.
Після судових процесів житловий будинок, а не гуртожиток, передадуть до Державного житлового фонду.
Законодавці, зокрема Закон України про захист прав мешканців.
Після цього у власність міської ради. Згоду на це повинні дати не тільки міські службовці, а й весь депутатський корпус Стрия. Чи матимуть внуки колишнього крановика, який працював у Стрийбуд, власне житло, наразі невідомо. Шкода, якщо ці хлопчаки разом з матір'ю та батьком, який прожив тут 30 років, виженуть на вулицю.
Ми тут вже роки віддавати отак просто, щоб нас десь з дітьми виселили, куди нам йти? Хіба йти на вулицю такого з чемоданами там сидіти, бо інакшого виходу в нас нема. Ми на суди їздили, відстоїмо права всім будинком, всіма мешканцями. Тут і пенсіонери живуть, і доходить, деколи доходить до сліз, бо не дають, і всі переживають, що з нами. От йдеш з роботи і думаєш, чи твої лахи вже виставлять твої чемодани, і чи ти з дітьми вернешся сюди, чи не вернешся.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Знання лікаря піднесе його і між доброчинцями та царями він буде в пошані. Під таким лозунгом вчора у конференц-залі Стрийської міської ради відбулася науково-практична конференція для місцевих лікарів. Своїм досвідом у лікуванні ревматологічних та кардіологічних захворювань зі стрийськими медиками ділилися обласний позаштатний ревматолог Марія Синенька та професор-кардіохірург Львівського державного медичного університету Любомир Кулик. Особливу увагу доповідачі приділили проблемам остеоартриту, остеопорозу, серцевим захворюванням, їх діагностиці, лікуванню та профілактиці. На конференцію запросили провідних стрийських, сколівських і жидачівських травматологів, кардіологів, терапевтів, педіатрів та сімейних лікарів. Всього близько 40 спеціалістів.
Стрий є у всіх напрямках, напевне, Прогресивний, передовий і в науці, і в техніці, і в медицині також. І в нас дуже часто проводяться такі конференції лікарські, науково-практичні, такі по типу регіональні. До нас приїжджають з Колього, з Жидачева, за участю провідних фахівців. Ми практикуємо проводити такі конференції Стрию, тим більше, що медицина не стоїть на місці, а розвивається так, як, напевне, кожна наука.
Різдвяні візії. Завтра у виставковому залі відбудеться презентація виставки відомих дрогобицьких художників Максима Максиміва та Наталії Курій-Максимів. На власні очі стрияни матимуть змогу побачити 55 полотен митців на різдвяно-новорічну тематику. Унікальні ці роботи тим, що усі намальовані на склі. Окрім цього, будуть представлені і новорічні поштівки художниці. Триватиме експозиція до кінця січня 2014 року.
Дорогі стрияни, колектив Стрийського краєзнавчого музею підготував для вас духовний подарунок до різдвяно-новорічних свят. Ми пропонуємо вам оглянути виставку малярства на склі під назвою «Різдвяні візії». Представлені роботи дрогобицьких молодих художників Максима і Наталії Максимівих. Ласкаво запрошуємо вас.
Дівчата із Журавлика вітатимуть Стрийщину з новорічно-різдвяними святами. Знаменитий дівочий хор з міста Кам'янець-Подільський вперше побуває у нашому місті. Голосисті дівчата спробують злитися воєдино з чоловічим муніципальним хором «Каменяр». Незвичним тандемом розпочнеться творчий проект «Колядуймо з Каменярем». Вже цієї суботи співатимуть у костелі Різдва Пресвятої Богородиці о 13 годині 30 хвилин. О 17 годині колективи колядуватимуть у Дашавському народному домі. Останній акорд зіграють у міському будинку культури у неділю, 29 грудня. Святкова частина тут почнеться о 16 годині.
Минулого року ми працювали з камерним оркестром Стрийської музичної школи під орудою Іринея Турканика. Перед тим ми співали з видатним митцем, співпрацювали з видатним митцем, художником з міста Дрогобича. Він свої картини виставляв, які присвячені різдвяній тематиці. Відтак були в нас хори із Самбора, були хори зі Львова, а ця зустріч буде з хором з Кам'янця-Подільського «Журавлик».
Вчора ми вже показували сюжет про благодійну акцію, спільно організовану Мальтійською службою допомоги і ювелірною компанією «Адамас». Пропонуємо ще раз вам переглянути цей матеріал, щоб ви також змогли долучитися до доброї справи та допомогли дітям з інтернатів і сиротинців.
Стати благодійником легко, досить підтримати акції благодійних організацій. Мальтійська служба допомоги працює від початку 90-х років у кількох напрямках. Щодня годує потребуючих на благодійній кухні, а також допомагає дітям з інтернатів, сиротинців та будинків сімейного типу. Така діяльність мальтійців можлива завдяки малому і середньому бізнесу. Ювелірна компанія «Адамас» запропонувала свою допомогу.
Цього року здійснюємо спільну акцію з компанією ювелірною «Адамас». Це відбувається на правах роялті, і 1% від кожної покупки, здійсненої в салонах цієї компанії, буде перечислено на Мальтійську службу допомоги для потреб дітей в інтернатах. І також компанія «Адамас» зобов'язалася подвоїти цю суму, котра буде зібрана в результаті цієї акції.
Благодійником стане кожен покупець, який зробить будь-яку покупку у салонах ювелірної компанії «Адамас» у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Волинській областях.
Я чув про акцію від фірми «Адамас», що придбав подарунок для своєї коханої дівчини, що 1% відсоток від покупки йде на благочинність дітям, так як я хочу зробити подарунок коханій, зробити заодне дітям приємно, тобто деякі кошти перерахувати в дитячий будинок.
Благодійна акція триватиме до 10 січня. На гроші, які перерахують Мальтійській службі допомоги, закуплять спортивний інвентар для дітей-сиріт і те, чого кожен інтернат потребує найбільше.
І на цьому у мене все. Нагадую, що наші новини ви можете подивитися на сайті telelan.com.ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 459 83. Гарного вечора, до зустрічі завтра. В п'ятницю у Стрию буде сонячно, без опадів, температура повітря від 2 до 8 тепла. Вітер дутиме з південного сходу зі швидкістю 2 метра за секунду.